Do you know what it means to not let go? Not let go. Do you know how it feels to stand your ground? Do you know what it means to not let go? Looking for something real, more than your eyes can see, more than your eyes can see. Do you know how it feels to stand your ground? Looking for something real, more than your eyes can see, more than your eyes can see. More than your eyes can see, more than your eyes can see. More than your eyes can see, more than your eyes can see. Do you know what it means to not let go, looking for something real? More than your eyes can see, more than your eyes can see. More than your eyes can see, more than your eyes can see.
Іван, ви вже дуже давно працюєте з компанією «Вікнарьов». Вірніше, якщо правильно сказати, ви працюєте з нами ще від початку зародження нашої компанії. І зараз, коли ми активно розвиваємось на ринку віконних конструкцій, я вдячна вам за те, що ви й надальше залишаєтесь працювати з нами. Я впевнена, що ви зробили правильний вибір і ніколи про свій вибір не пошкодуєте. Компанія «Вікнарьов» буде в цьому завжди вам допомагати. Єдине, що вам хочу побажати, це основне – терпіння і ніколи не зупинятись на досягнутому, впевнено йти вперед. Я вірю, що разом ми завоюємо цей ринок.
Дякую.
Вітаю вас!
Дякую. Шановні клієнти, вітаємо вас із нагодою відкриття фірмового салону «Вікнарьов» уже у вашому місті Тячів, яке знаходиться по вулиці Кошута, сорок, в приміщенні ресторану «Тиса». Ми дуже раді бачити вас тут. Я думаю, що ви будете приємно здивовані нашими цінами.
I got that summertime. I got that summertime.
Got that summertime, I got that summertime, summertime sadness. I got that summertime, I got that summertime, I got that summertime, summertime sadness.